В усій країні 4 свята одночасно, у нас 5. А то головне, щоб вони в серці у кожного з нас були, щоб кожен з нас сьогодні згадав героїв, які віддали поколіннями, віддавали своє життя за свободу і незалежність нашої країни і нашого народу.
Мой син загинув ще в 2014 році. Вони з перших стали на захист нашої батьківщини. І він з 2 квітня 2014 року пішов захищати. Загинув він в Іловайську, в Іловайському котлі.
По-перше, ну, калина – це рослина пам'яті в українській національній традиції. По-друге, у нас є пісня гарна зараз, яка фактично гімн, да, боротьби. Тому так от, об'єднуючи ці дві складові, я думаю, розоб'ємо тут калинову рощу цілу, щоб пам'ятали всі.